12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Кінець епохи, бімп і кровосісь. Микола Азаров як прем'єр часів президента Януковича – це уже історія, і скінчилася вона сьогодні. Микола Азаров подав у відставку. Прем'єр наголошує, що це його особисте рішення. Він просить президента прийняти відставку для створення, цитую, додаткових можливостей для суспільно-політичного компромісу та заради мирного врегулювання конфлікту. Кінець цитати пана Азарова. Тепер нагадаю процедурний момент. За Конституцією відставку прем'єра і всього Кабміну має прийняти президент. Уряд, відставку якого прийняв глава держави, виконує обов'язки до початку роботи нового Кабміну, але не більше, ніж 60 днів. На цю мить реакції президента поки що немає. Натомість є цікава реакція опозиції. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок, який публічно вимагає відставки Кабміну, тепер каже, що заява Азарова – це спроба влади уникнути відповідальності за події в Україні. Віталій Кличко вважає, що Азаров намагається зберегти обличчя, а от регіонал Володимир Олійник каже, що це серйозний крок з боку влади на зустріч опозиції. Нагадаю, раніше Янукович пропонував крісло прем'єра Яценюку, однак після вчорашніх переговорів на Банковій Яценюк не дав згоди очолити уряд. А от у Верховній Раді доленосна нарада. Що робити далі, радяться у кабінеті спікера Володимира Рибака. Лідери фракцій пішли туди одразу після відкриття сесії.
Депутати, шановні присутні, пані президенте,
Єдине питання, яке є на порядку денному, це врегулювання політичної кризи.
кожен із вас знає, що моє покликання до білого халату буде в нашій пам'яті патріотам нашої країни.
На позачергову сесію до парламенту прийшли усі три президенти України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко.
У своєму роді медичних лікування, які сьогодні народним депутатам в знак великої поваги.
Подробиці з Верховної Ради розкаже кореспондент ТVi Олена Стецюк. Олено, іще раз тобі добрий день. Чи закінчилася вже нарада у спікера і як депутати реагують на заяву прем'єра про відставку? Значить, ми чекаємо на включення Олени Стецюк. Наразі вона готується до нього і є певні технічні також проблеми. Ми зробимо це буквально за кілька миттєвостей. А поки що я розкажу про те, що було напередодні. Хто, може, не пам'ятає.
Напередодні ситуація була вкрай напруженою. З різних джерел надходила інформація про загрозу введення надзвичайного стану. Надія на компроміс з'явилася лише після зустрічі президента з лідерами опозиційних фракцій. З Яценюком, Тягнибоком та Кличком говорили понад 4 години і в результаті вирішили скасувати скандальні закони, які ухвалили 16 січня. Радикальне крило Майдану висунуло свої вимоги до влади. Їх озвучив один із лідерів руху «Правий сектор» Дмитро Ярош. Вимоги такі: повне перезавантаження влади, розпуск і заборона антидержавних партій та угруповань, реформування юстиції, правоохоронних органів та спецслужб. Якщо влада піде на поступки народу, рух готовий згортати активну діяльність. Раніше «Правий сектор» взяв на себе відповідальність практично за усі силові акції під час останніх протестів.
Для нас найважливішими пунктами є наступні. Конституційна реформа, яка позбавить узурпатора Януковича тих повноважень, які він має сьогодні. Припинення силових дій з боку влади. Повна амністія, а саме звільнення всіх без виключення затриманих учасників протестних акцій та закриття всіх без виключення кримінальних справ та проваджень. Ми вимагаємо переформатування спецпідрозділу «Беркут» і створення якісно іншого спецпідрозділу МВС. Українці – це не вівці, яких можна просто так вести на заріз.
Маємо вже зв'язок з Оленою Стецюк з Верховної Ради. Олено, добрий день. Скажи, будь ласка, чи закінчилася вже нарада у спікера Володимира Рибака?
Вітаю ще раз, колего. Зазначу, що кілька разів ось якраз переносився час цієї перерви. І ось буквально кілька хвилин тому розпочалося вже засідання. Депутатів покликали до сесійної зали. Зазначу, що ось якраз вже, мабуть, наступна була перерва через те, що стало відомо про відставку уряду, про те, що Микола Азаров написав цю заяву. У провладній фракції заявили сьогодні, що, в принципі, для них це стало трохи несподіванкою. Зокрема, ось Володимир Макеєнко сказав, що про це зранку на засіданні фракції не йшлося, а Володимир Олійник від фракції партії регіонів сказав, що заява Миколи Азарова ще не означає реальної відставки уряду. Він сказав, що потрібно, щоб президент Віктор Янукович ще цю заяву підписав. Отже, каже, що це якраз, мовляв, зірковий час для опозиції, що опозиція може в цей якраз момент взяти відповідальність на себе. А Ганна Герман назвала цей вчинок Азарова достойний крок достойного мужа. Що стосується опозиції, то, зокрема, ось Арсен Аваков сказав, що цей уряд Миколи Азарова ще протягом 60 днів буде у статусі виконуючий обов'язку.
І якраз цей період можна використати для наступних дій. Він пропонує вже сьогодні проголосувати за зміни до Конституції, тобто до повернення Конституції зразка 2004 року, тобто до парламентсько-президентської республіки, а вже 4 лютого, коли має вже розпочатися наступна сесія, проголосувати це питання вже ще раз підтвердити конституційною більшістю, тобто 300 голосами. Ще зазначу, що ось якраз досі у порядку денному було лише одне питання щодо врегулювання ситуації в Україні та подолання кризи. Які саме питання будуть винесені зараз до сесійної зали, про це говорили хіба що у кулуарах. Стосовно відміни тих законів, що були прийняті у сумнівний спосіб 16 числа, які звужують і права та обов'язки громадян, то ось, зокрема, у депутатів позафракційних думки розділилися. Зокрема, Володимир Литвин зазначив, що він би і ще інші депутати голосували би за відставку цих законів. До речі, якраз вони голосували за їх прийняття, додам. Вони би голосували за відміну цих законів, а ось закон щодо амністії в'язнів, так званих вже політичних в'язнів, як їх називають в опозиції, цей закон можна було б залишити і заслухати якраз звіт стосовно цього питання. Зазначу, що якраз питання ось силовиків у Києві, про що говорить і опозиція, зокрема вимагає народ, щоб вивели спецпідрозділи з Києва, а також щодо того, аби Беркут та інші спецпідрозділи понесли відповідальність за побиття людей. Ми говорили з цього приводу з депутатом від фракції «Батьківщина» Геннадієм Москалем. Він каже, що якраз тоді ж, 16 січня, коли було проголосовано за створення відповідної ТСК, він говорить, що досі ця ТСК не може працювати, оскільки немає підпису спікера Володимира Рибака. Натомість він каже, що, за словами Геннадія Москаля, ця комісія сформована, якраз її частина від опозиції вже сформована, і він, зокрема, каже, що виконав вже частину роботи цієї комісії, у нього вже зібрані усі дані, імена, прізвища, є фотофакти стосовно побиття і мирних людей, і журналістів. Зокрема, всі події, починаючи з 21 лютого, 21 листопада, перепрошую, і якраз він це вже з відповідною заявою звернувся до міністра Віталія Захарченка для того, щоб він роз'яснив, чи дійсно ці люди працюють в органах внутрішніх справ і в спецпідрозділах силових. Натомість досі відповіді немає, і тому він каже, Це, за його словами, таке умисне затягування цього процесу. Скажу ще таку інформацію, що якраз в кулуарах, поки тривала перерва у депутатів, журналісти зібрали фотофакти побиття журналістів, своїх колег, всі ті, що постраждали від силовиків протягом всієї цієї неспокійної ситуації протягом останніх 2 місяців. Вони продемонстрували фотографії двом депутатам – Володимиру Олійнику та Олені Бондаренко. Якраз ті, що й голосували відповідно за закони вже 16 січня, вони показали ці фотографії. І Олена Бондаренко сказала, що в цьому потрібно ще розбиратися, і вона побігла навіть від журналістів словами «навчіться говорити з політиками». Ось така у мене поки що наразі інформація. Стосовно запрошували ми депутатів поговорити зараз з нами в ефірі. Натомість всі зараз побігли на 12-ту годину, оскільки їх усіх представників фракцій покликали до сесійної зали. Натомість я зазначу, що ось бачу, зараз така тенденція є, що депутати від опозиції не дуже вже бажають говорити, навіть стояти поряд з провладними депутатами, кажуть, що це нижче їхньої гідності. Ось це, що буквально кілька хвилин тому ми були свідками таких ситуацій.
Олено, скажи, будь ласка, а яка ситуація довкола парламенту?
Віталію, поки що.
От є інформація в мене, що туди привезли багато тітушок. Так це чи ні?
Ось біля самої будівлі Верховної Ради триває мітинг прибічників партії регіонів, там лунає музика російська, вони пританцьовують. Стосовно самого парку, то ось мої колеги, які йшли тією стороною до Верховної Ради, говорять, що дійсно у парку багато таких людей типової зовнішності, яких вже називають тітушки або найманці. Ось, в принципі, таких людей вони кажуть, що багато тут.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за розвитком подій у парламенті. Більше інформації звідти буде у випуску новин о 15-й годині. Дякую, Олено. За амністію активістів Майдану готова голосувати партія регіонів, але за умови. Протестувальники мають звільнити усі адмінбудівлі та розблокувати вулиці. Чи готові на це піти активісти? Запитаємо Машу Черняхівську, вона з нами на зв'язку. Марія, чи готові активісти розбирати барикади?
Привіт, Віталію. Наразі, як ви бачите, барикади стоять і ніхто їх не розбирає. І, звичайно, на такі умови, принаймні ті активісти, з якими я спілкувалася, не готові. Я спілкувалася з представниками спільної справи, які також кажуть, що те, що Азаров подав у відставку, це є невеличкою перемогою. Однак не усі погоджуються. От насправді зараз ми біля третьої барикади, яка розділяє мітингувальників з правоохоронцями. Ми зараз підемо поближче, там перебувають більш активні учасники Акції протесту, і ми можемо у них особисто запитати, але по моїм попереднім опитуванням деякі, по-перше, кажуть, що да, це добре, що Азаров подав відставку, але це рішення ще не узгоджене, і люди деякі розуміють, що насправді ще точно він не у відставці. Хлопці, пустите нас? Хлопці, тук-тук. Пускайте нас. Добрий день. До речі, як ви реагуєте на відставку Азарова?
Потрібно.
Так потрібно, так? Тобто це є для вас невеличкою перемогою?
Малесенько.
Бачите, це лише малесенька перемога. Пішли далі. Зараз ми.
Ну, ви знаєте, насправді таке буває, і було вже не раз. От коли люди йдуть за ці барикади, в нас просто технічна така можливість включення на цьому обривається. Ну, насправді ми побачили, що відбувається. Це була Марія Черняхівська, вона стежить за подіями на вулиці Грушевського. Там зараз спокійно, і люди кажуть, що, в принципі, задоволені відставкою Азарова. Але нагадаю, що цю відставку ще має прийняти президент Віктор Янукович. До цього часу такого рішення поки що ми не бачимо. Тривожна інформація щогодини надходить із регіонів України. Там розгортаються репресії над місцевими активістами. Тривають арешти та зникнення людей. Дехто задля власної безпеки навіть змушений переховуватися. Крім того, над уже арештованими тривають суди. Подробиці від Каті Полякової. Катю, з чого почнемо?
Почнемо з приємного. Привіт, Віталій. Активісти Донецького Євромайдану, з якими напередодні зник зв'язок, повідомили, що з ними все гаразд. Журналістка Катерина Жемчужникова сказала телефоном, що задля власної безпеки їй довелося залишити місто. Про місце свого перебування вона не говорить. За її словами, разом із нею перебуває ще один активіст Артур Шевцов, який є членом ВО «Свобода» і з яким також не вдавалося зв'язатися протягом тривалого часу. У Вінниці затримали учасника штурму облдержадміністрації. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Міліція взяла під варту і лідера, і співорганізатора Запорізького Євромайдану Ігора Артюшенко. Про це заявив брат активіста. І цієї ночі люди у формі заарештували кількох активістів, котрі охороняли барикади під Хмельницькою облдержадміністрацією. Про це повідомили самі активісти. І до пізньої ночі тривав суд над затриманими у Сумському будинку рад. В ніч з неділі на понеділок, 27 січня, півтори сотні правоохоронців в повній амуніції тримали оборону під стінами Ковпаківського райсуду Сум проти сотні мирних городян, що прийшли підтримати підсудних. Результат нічних судових засідань: сімом затриманим суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком від 1 до 2 місяців.
Прокурори просили утримання під вартою, але, на думку суду, не змогли довести необхідність такого суворого заходу. Усім підсудним закидається підозра у блокуванні будівель Сумської обласної держадміністрації за частиною 1 статті 341 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі строком до 6 років. Хоча насправді усі затримані знаходилися у будівлі, що належить обласній раді. І міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус вирішив записати звернення до президента. Каже, добре знає настрої людей не лише івано-франківців, а й інших регіонів держави. За словами Анушкевичуса, впродовж 23 років люди відчули дух свободи і тепер ніхто не зможе перешкодити українцям вільно дихати. Натомість президент Віктор Янукович, вважає мер, нині перебуває в інформаційному вакуумі і не повністю розуміє ситуацію, що склалася. Анушкевичус висловив переконання, українці до останнього будуть боротися за свої права і свободи і за майбутнє своїх дітей.
Шановний пане президенте, у нас сьогодні два шляхи і нелегкий вибір. Перший шлях – дослухатися до свого народу, припинити насильство і повести Україну шляхом демократичних перетворень. Другий шлях – потопити країну в крові і війти в її історію як очільник, який намагався створити і утвердити диктатуру. Пане президент, я молю Бога разом з цілою країною за те, щоб Він дав вам і всім нам мудрість і розум. Вибір за вами. Вірю, що він буде на користь України.
І на Прикарпатті прокотилася хвиля радикальних протестних дій. Тут почали полювання на майно регіоналів. Спочатку місцеві майданівці розклеювали плакати фірм, що належать провладним ставленикам, потім блокували магазини на пару годин. Людей переконували не купляти товари в таких крамницях. Згодом мітингарі перейшли до рішучих дій. Тільки за останні пару днів була повністю заблокована на цілий день автозаправка. Яйцями закидали комплекс відпочинку беркутівця, що є членом провладної партії. І врешті в Коломиї вщент розгромлені були два офіси партії регіонів. В приміщенні залишилося тільки столи, крісла та шафи. Півтисячі чоловіків у масках все звідти повиносили та спалили вогнище на очах городян. При цьому під крики «Ганьба» із партійних квитків зачитували прізвища регіоналів, які не покинули ці ряди. Міська фракція партії регіонів в Коломиї досі налічувала 5 депутатів, районна – 10. Двоє вже написали заяви про вихід з неї. Легкі порушення порядку міліція розцінила як хуліганські дії, за що буде накладений штраф. Та за знищення офісного майна регіоналів на протестувальників відкрите кримінальне провадження. Зараз проводиться перевірка. Тепер учасникам акції загрожує позбавлення волі від 6 місяців до 5 років. Але людей це не лякає. Вони створюють загони народної самооборони, щоб захищатися.
Ми виносимо все, що є у Партії регіонів, документацію.
Оце, що ми сьогодні з вами зробили, оце є сьогодні реальний крок допомоги Майдану. Не знаю, наскільки він великий, але що від цього кроку у наших друзів виростуть крила трошки більше, це однозначно. І передайте всім пазам регіональним, ми маємо всі їхні списки, всі посвідчення. Попробують хоча б один раз де-небудь в Коломиї зібратися, прийдемо з бітами і потрощимо. Так і перекайте. Від сьогоднішнього дня регіоналів на Коломийщині не існує. Смерть регіоналам!
І Миколаївську ОДА перевели на посилений пропускний режим. Можновладці бояться захвату будівлі. Третю добу туди не пускають ані журналістів, ані навіть депутатів. Перед будівлею стоять близько двох сотень людей, які пропускають лише за вказівкою. Двом депутатам від ВО «Батьківщини» таки вдалося пройти до будівлі. В кабінетах адміністрації, де відпочивали охоронці-спортсмени, було знайдено палиці з загостреними кінцями, кийки і дубинки. Депутати віднесли знахідки до міліції, там пообіцяли розібратися. Тим часом під гаслом «Знімай форму, рятуй душу» під місцевою будівлею управління МВС зібралось понад 4 сотні миколаївців.
Видите эти предметы? Вы видите то, что это орудие? Это оружие. Это не орудие труда. Это оружие, которое приготовлено для нас, мирных протестантов, мирных людей, которые собираются здесь каждый день более чем 2 месяца. Вы знаете, где мы их сегодня обнаружили, изъяли и будем передавать правоохранительным органам. Хотя правоохранительные органы там вместе с ними, в областной администрации. Наконец-то за 3 дня смогли попасть в то место, где должны работать и встречаться с избирателями, с людьми. Нас просто не пускали, не пускали с народным депутатом Украины, хотя не имели на то права. Почему? Потому что там находились так званые титушки. Вот с этим оружием, которое они будут пытаться направить против нас.
І у Луганську нові громадські організації виходять на підтримку співробітників міліції. Вчора ввечері на чергування заступили учасники Луганської добровольчої бригади. За словами організатора Дмитра Луценка, активісти не дозволять нікому захвачувати адміністративні будівлі. А у разі необхідності прийматимуть жорсткі заходи проти порушників громадського порядку.
Собрались в связи с тем, что стало известно, что возможны попытки нападения на областную администрацию и другие административные здания города. Но вот как бы нет желания, чтобы громили наш город, совсем как бы не хочется, думаю, ни мне, ни всем тут собравшимся. Мы не ведемся на провокации первыми, мы не проявляем агрессии первыми.
Если они нападут на нас, разумеется, будут по-другому будет разговор идти. Будем защищать как администрацию, так милицию. Чтобы не было такого, как в Киеве, что в милицию кидают коктейли Молотова.
Наших восточных детей, воинов, избивают, проламывают им голову, ломают руки, ноги булыжниками. Мы хотим жить мирно и своих детей не отправлять на эту бойню.
І чернівецький правоохоронець звільнився через події на Євромайдані в Києві. Відеокоментар з цього приводу з'явився в інтернеті. Нам Микола Малий розповів, віддав службі в міліції майже 12 років. Востаннє працював заступником керівника Глибоцького райвідділу міліції. Після побиття людей правоохоронцями чоловік не зміг залишитися на службі. Наразі він висловлює підтримку протестувальникам. Та каже, в розмовах його колишні колеги запевняють, не битимуть мирних людей.
Присягу всі давали народу, не владі. Тобто я, коли йшов на службу, я давав присягу зовсім іншій владі, яка на той момент була. Зараз вже люди міняються з часом, а народ, він єдиний, залишається, йому треба служити і захищати його до останнього подиху.
Тим часом в управлінні внутрішніх справ області спростували інформацію деяких ЗМІ про масові звільнення беркутівців. Там повідомили, що на 26 січня не було жодного рапорту про звільнення бійців Чернівецького спецпідрозділу «Беркут». І за останніми повідомленнями, фракція партії регіонів в Кам'янець-Подільській міській раді Хмельницької області перестала існувати. Її депутати оголосили про саморозпуск. У мене все, Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про останні події у містах України. Як бачимо, там тривають репресії над затриманими активістами. Негайно прибрати «Беркут» із вулиць Києва закликає Віктора Януковича Вашингтон. Віце-президент Джо Байден застеріг українського гаранта про небезпеку подальшого протистояння. На його думку, оголошення надзвичайного стану чи подальша ескалація конфлікту призведе лише до загострення та поставить хрест на мирному врегулюванні кризи. Заступник Обами також закликав українську владу ухвалити конкретні рішення на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради, зокрема, скасувати антидемократичні закони 16 січня. Це була уже друга телефонна розмова між Джо Байденом та Віктором Януковичем менш як за тиждень. Нові поступки української влади – свідчення того, що Віктор Янукович втрачає підтримку. У цьому переконана депутат Європарламенту Ребека Гармс. В ескалації конфлікту винен саме уряд і його спецпризначенці, зокрема Беркут, заявила Гармс в інтерв'ю британському BBC.
Німецький політик вважає, що Брюсселю слід замислитися над відповідними санкціями проти урядовців та силовиків, винних у невиправданому насиллі. Втім, першочергове завдання ЄС та США – забезпечити діалог між українськими сторонами. Ребека Гармс нині перебуває у Києві. До України вона приїхала напередодні ввечері і першим же чином відвідала Майдан.
Переговори між Кличком, Яценюком, Тягнибоком та президентом тривають уже кілька днів. Учора ввечері з'явилися нові пропозиції щодо скасування суперечливих законів, амністії та звільнення політичних в'язнів. Це свідчить, президент Янукович усвідомлює, що дедалі більше втрачає підтримку українських громадян.
Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде рівно о 15-й. Дякую, що дивитесь.